Вітаємо в логістичному центрі PERETYN. Ідемо подивимось, що ми набудували за останній час. Перша та друга черга будівництва. Рітейл-парк «OBRIY» майже готовий до зустрічі зі своїми орендарями. Тут завершуються роботи по влаштуванню декоративних елементів на фасаді, а також роботи по покращенню для орендарів та оздоблювальні роботи перед відкриттям. Завершуємо внутрішньобудинкові мережі і завершуємо роботи по озелененню території. Неймовірно гарна п'ята черга будівництва із деревини. Тут же виконуються роботи по влаштуванню внутрішньобудинкових мереж. Робимо декоративний фасад із стабілізованої сосни. Вже змонтували віконні конструкції, вже виконано монтаж підйомних воріт та вхідних дверей. І, звичайно, робимо благоустрій території навколо. Шоста черга будівництва. Вже завершуються роботи по влаштуванню внутрішніх перегородок між приміщеннями. Також завершуються роботи по влаштуванню внутрішньобудинкових мереж. Виконуються роботи по влаштуванню декоративного фасаду. До речі, як вам рожеві вікна? Ну і, звичайно, благоустрій території. Сьома черга будівництва. Тут виконуються роботи по влаштуванню неексплуатованої покрівлі. Завершуються роботи по влаштуванню основи під промислову підлогу. Також завершено роботи по влаштуванню металевих каркасів під фасади. Десята черга будівництва. Склад площею дванадцять тисяч метрів квадратних і висотою складування дванадцять метрів. Активно готуємо рітейл-парк та перші черги до введення в експлуатацію. До зустрічі на Перетині!